Нарешті почала квітнути гібрид перської троянди, троянда серії Бебілон Айс. Це троянда називається Фенсі Бебілон Айс. Вона має такий от колір персиковий і темне вічко. Дуже стійка до хвороб, але вона зараз ще, це в неї так листячко ще завернуте, не розкрилось, вона повністю розкриється. Дуже стійка до хвороб. Подивіться, який кущ зелений, гарний. Наростає дуже круто. Не вимерзає. Буває, що відмирає, відмерзає після зими якась одна-дві гілочки. Я їх обрізаю. Реверс, бачите, який гарний, як світиться, просвічується і цвіте не одною квіткою, а зразу суцвіття. Бачите, скільки бутонів. При тому, що догляд за нею мінімальний. Мінімальний — це означає, що я тільки ранньою весною підсипала селітру. Один раз обробила від хвороб і шкідників. І вчора ще один раз, тобто два. В мене видно плямки, бо я вчора кропила від тлі інші рослини, і в тому числі всі троянди. І вони, троянди серії Айс, хоча на них не було ні тріпсів, ніякої тлі, я теж їх обробила. Я їх майже не обрізаю. Зараз вона заввишки кущик десь сантиметрів п'ятдесят шістдесят, дуже компактно. Колючки є, ось можете побачити, але не багато. І вона колюча. При обрізанні треба в кавиці. Ну, дуже така проста, але елегантна квіточка.